В окремому береговому ракетному дивізіоні, як і в інших військових частинах українського флоту, відбулись урочисті заходи з нагоди 22-ї річниці українського війська. Як святкували День Збройних сил України військові ракетники, бачив наш кореспондент.
На плацу частини поважні гості, ветерани та юрба веселих дітей. Так розпочався святковий ранок для особового складу окремого берегового ракетного дивізіону, що базується поблизу Севастополя. Прикрашала захід гордість військових ракетників грізна пускова установка. З нагоди 22-ї річниці Збройних сил України військовослужбовців нагородили грамотами та подяками, висловили їм щирі слова привітань.
В цей день прийшли поздоровити нас як старі друзі, так і нові. Це дитячі і юношеські клуби міста Севастополя. В цей день вітаю всіх зі святом, бажаю всім добра, злагоди, козацького здоров'я, добробуту, мирного неба над головою.
Після урочистого мітингу вшанували пам'ять тих, хто захищав наше місто в роки Великої Вітчизняної війни. Військові ракетники продемонстрували гостям бойові можливості одного з підрозділів дивізіону, який впевнено пройшов психологічну смугу перешкод і відпрацював захват транспортного засобу. На шляху до формування високопрофесійних збройних сил цього року особовий склад частини повністю перейшов на контрактну службу. Тож захист морських рубежів нашої держави тепер залежить від цих молодих чоловіків та дівчат.
Служу 8 місяців, прийшов сюди, якось вийшло, що дуже сподобалось, дуже хороше відношення наших командирів і взагалі подобається служити. Ми проходимо тренування 3 рази на тиждень. Сьогодні узнали, що будуть діти, вирішили показати, як це все проходить в нашому окремому береговому ракетному дивізіоні.
Особливі враження від побаченого отримали, звичайно ж, діти. Вихованці дитячо-юнацьких гуртків міста останні 2 місяці особливо плідно співпрацюють з військовими, влаштовують зустрічі, екскурсії. Окрім яскравих спогадів, малеча під час таких спільних заходів отримує ще й патріотичне виховання. До свята діти подарували воїнам-ракетникам свої малюнки, які прикрасили стіни казарми.
На День ракетних військ і артилерії України прибували ці гуртки вже. Ми в свою чергу були на заходах, присвячених літературним вечорам. І зараз знову на День Збройних сил України ці гуртки знову працюють з нами. Діти майже зі всіх шкіл Севастополя. От, ну, їх об'єднує ці клуби, об'єднують клуби. От, і саме важливе – це патріотичне виховання цієї молоді. Сьогодні була розгорнута техніка, був показаний показовий виступ саме для цих дітей. Діти бачать, що Збройні сили існують, вони розвиваються і Коли будуть підростати, у них буде бажання стремитися піти служити в ці Збройні сили, захищати державу. От, а ці малюнки тільки доказ того, що патріотичне виховання в Севастополі молоді дуже на високому рівні.
Завершив урочистості святковий концерт творчих колективів Севастополя.